Усім доброго ранку. Давайте проведемо такий невеличкий розклад на ваш фінансовий успіх. Ви можете загадати яки, якусь справу, або просто загадати е, певний срок, і на нього ми будемо дивитись, е, що у вас буде по фінансовій сфері, що у вас буде з грошима. Давайте подивимось на класиці, на марсельському таро і, можливо, з доповнене, з доповненнями із е, звичайних карт. Не буду довго розказувати, тут загадати своє питання про фінанси, або просто на майбутнє, або по справі, по роботі. Перший варіант. Три варіанти будуть. Другий варіант. І третій варіант. Отак. І давайте в нас будуть ще звичайні карти. Того що вони в мене з доларами на обкладинці. Але відповідають на будь-які питання. Дуже їм дякую за це. Звичайнісінька колода, але дуже гарно, дуже добре. Давайте дивитися перший варіант по грошам, по грошам, що у нас тут буде. Другий варіант і третій варіант. І ми дивимось. А зараз будемо дивитися. Давайте на цей раз без камінчиків. От чомусь в мене йде. Просто загадуйте позицію, до якої вас тягне. І ми приступаємо. Починаємо. Перша позиція. Що тут у нас? Ага, четверка пік, п'ятірка. Ну тут зараз. Ага, король. Король монетний і біла карта. Ну, якусь посаду по королю монетному ви займаєте. Тобто ви при якійсь праці, ви не безробітний, ви не шукаєте зараз роботу. Або це ваш спонсор, або це ви. Тобто ресурс у вас є. Але зараз я не бачу покращень у грошовому плані. Тобто, якщо у вас є якась посада, навпаки, тримайтеся за цю посаду, тримайтеся за те, що у вас є по четверці. Тримайтеся, щоб не пішло донизу, щоб не згаряча не звільнитися, наприклад, якщо хтось хоче, бо буде дуже скрутне становище, якщо ви звільнитеся, якщо ви підете, от тут пуста карта, але Порожня карта, але на, на цій білій карті намальован саме шут, дурень. Та якщо ви зараз будете приймати незрілі рішення, рішення згаряча, ви потім будете жалкувати. Тому що тут п'ятірка, п'ятірка пікова, вона дуже така хороша, і я вважаю, що основна порада тут вам залишатися у стабільності, при своїй, при своїй роботі, працювати, як ви працювали, і тоді е, ви ну, будете отримувати те, що ви отримаєте. І все. А так, е, ніякого ризику я не раджу. Щодо початку якогось діла, якогось проєкту, зараз теж не радять починати. Тут є перспективи, є, можлива, людина, яка вам допоможе з цим, але поки що ми бачимо на горизонті такі е, карти втрати, карти, е, які по грошам ну, не дуже. Е, також тут, можливо, навіть е, за спиною будуть щось робити, е, будуть е, якісь строїти такі не дуже гарні схеми проти вас. Тому ви і придивляйтеся, з ким ви будете працювати і що це за люди. І тут вам дуже радять цей проєкт трохи відкласти, коли вирогідності, коли ймовірності вони сформуються більш хорошими. Бо по цій карті тут є, є така ймовірність, що з п'ятірки ви перейдете на більш гарний рівень, на більш е, гарну лінію долі. І тоді вже можна щось починати. Поки що, щодо просто от роботи, просто ну, буде стабільність, буде, ви будете отримувати те, що ви отримуєте, але я не бачу покращень. Я бачу, що найкраще тут це буде просто стабільність, але може навіть якісь затримки зарплатні. Якщо тут хтось все ж таки безробітний та шукає роботу, тут є натяк, так, тут є натяк, що є та людина, котра вам допоможе, котра може вас проспонсувати або просто допомогти. І е, натяк на те, що це треба починати. Але теж я, я вважаю, що треба почекати. Людину треба знайти дуже надійну і почекати необхідного часу. Не зараз. Отут не зараз. Тут буде все, але дочекайтеся. От я бачу таке. Е, другий варіант.
От дуже гарні отут карти. Тут здійснення усіх мрій, тут поповнення і бюджету, і фінансів, і це карта кохання, це карта щирості, тобто робота по душі. Знов таки четверка, дві четверки. Дивіться, тут все буде дуже-дуже добре. Чому? По четверці мечів це стабільність. Це стабільність, це коли у вас все стабільно, але все стабільно добре. Тобто, щоб ви не загадали, тут буде все стабільно гарно, стабільно добре, дуже так, так можливо, от по цій карті вона єдина є трохи негативною із оцих карт. Будуть просто якісь застої, але ці застої, вони, вони відіб'ються, вони відійдуть. Вони вас полишать і буде дуже гарний результат вашої праці, вашого діла. У вас, можливо, навіть, от якщо зарплатня, тут можуть і її підвищити вам, або просто стабільна, добра, хороша зарплатня. Якщо тут хтось просить підвищення там по роботі, по статусу, можливо, ваш начальник буде обмірковувати це, думати, говорити, що ні, там поки що ні, давай ще тут. І ви ще побудете якийсь час на своїй посаді, але все одно потім він вирішить і підвищить вас. Тобто тут буде, буде і успіх, буде і гроші будуть, і те, що ви будете робити, вам по душі, вам принесеть, принесеть дуже багато щастя. Тобто ця робота, ця, те, ото, що ви задумали, вам принесе любов, щастя, захоплення, це діло вашого життя, можливо, або якщо це якийсь проєкт, то цей проєкт просто має бути реалізованим, і все буде дуже добре. Тут все буде дуже добре. Давайте дивитись третій варіант. Тут гарні карти, але зараз подивимось. Тут гарний, теж гарний варіант. Тут співпраця з кимось, співпраця і праця така, вона буде йти як на конвеєрі. Вам доведеться дуже багато працювати. І в, з кимось, у якомусь колективі або в парі.
Тут є чоловік, жінка і або дитина до цього ну, якимось боком причетна, або ну, багато турбот тут є. Турбот, такі хлопоти якісь, тобто багато якоїсь такої праці, волокити бумажної, наприклад. Але все буде стабільно, все буде добре, і ви отрима-, будете отримувати гроші за цей проєкт або цю роботу. Стабільні, не, не можу сказати, що дуже великі, але стабільні, регулярні, і вас це буде задовольняти тут, по, по такій позиції. Всім дякую. Бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і ще побачимось.